Слава Україні! Розпочалась 734-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 96 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 92 авіаційних удари. Здійснив 110 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши балістичні ракети «Іскандер-М», 4 керовані авіаційні ракети Х-59, одну протирадіолокаційну ракету Х-31П та 13 ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 11 шахедів у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали Великий Бурлук, Федорівка, Синьківка Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Іванівка та Баївка та ще 20 атак противника в районі населеного пункту Синьківка Харківської області.